Дівчата, всім привіт! Сьогодні снідаємо у батьків. Такий шикарний сніданок у нас. Не впевнена, що ще щось сьогодні буду знімати, поки у батьків. Тому наступні кадри, напевно, вже будуть з нового дня. Дівчата, всім привіт з нового дня. Сьогодні відео починається з магазинів. Я приїхала в центр дещо подивитись на Новий рік. Зайшла в став подивитись знижки, побачила ось таку куртку. Вона така, наче вельвет, не вельвет, ну така як тканина. І тут на неї знижка, вона коштує всього 700 гривень. Вирішила поміряти. Так, дівчата, вдягла, дивіться. Вона така дута. Ну, відео, звісно, не передає її краси, бо стібається, бачите, на кнопочки, але вона така занадто дута виходить, якщо її я застібну на кнопочки, тобто завелика. Тож я отак от просто зав'язала. Ну, мені здається, прикольно. За 700 гривень зимова куртка, буду брати. Дівчата, думала, сьогодні буду багато ходити по магазинам, щось вам познімаю. А вийшло так, що я зайшла в три магазини, купила те, що мені потрібно. І на цьому все. Я всі свої справи поробила. Вибачайте, дівчата, якщо там волосся десь торчить. Ви мене питаєте, вже в Інстаграм дівчата мені писали, вже і знайомі дівчата в мене так в житті питали, коли Катя буде SINSAY. А я вирішила собі від SINSAY зробити маленьку перерву на кілька місяців. Але планую, напевно, вже в січні повертатися до прогулянок по SINSAY, до оглядів, до примірок. Тож не переживайте, все буде. Ото волосся підступне. Так, зараз заходимо, дівчата, але дивитися одяг не будемо, тільки декор. Дівчата, хоча, знаєте, оце я зайшла і зрозуміла, що новорічний декор вже не такий вже актуальний. Я зараз, звісно, пройдусь, може, щось по знижці буде гарні, може, щось куплю собі у спальню поставлю, може, якийсь будиночок. Ну так, для настрою. Хоча, ви знаєте, дівчата, ні будиночки, ні ялинка в цьому році новорічного настрою не додають, на жаль. Оце тільки був настрій, коли ялинку наряджала, а потім І пропав. Зайшла в пасаж, хочу зайти теж тут в SINSAY, подивитись декор, бо в тому SINSAY, що на площі, там де банзай, майже нічого цікавого з декору не було. Може, хоч тут щось знайду. Дівчат, пройшлася по SINSAY. Декору не знайшла, ну, вирішила, якщо мені нічого не подобається, то мені нічого не треба, тим паче в мене вже давно все вдома задекоровано. Оця тарілочка тільки з курочкою сподобалась. Зайдемо ще в Міратон. В Міратоні діє акція мінус 30 на третю одиницю, добрий день, мінус 20 на другу одиницю і плюс 5% з картою Міратон. А що за плюс 5%? Може, кешбек плюс 5%? Не буду вам, дівчата, знімати, знаєте чому? Тому що ось так от все мігає. <laughs> Хотіла одна познімати і не буду, все, йдемо далі. А то зайшла в Єва Б'юті, взяла собі на подарунок скраб Кодестар. Зараз знижка 1183 гривні. Взагалі я хотіла собі парфюми, зайшла в GM, того разу пшикала на оці, ну, на паперові такі смужки. Мені сподобався один аромат, тільки що нанесла на руку, а воно на мені як чорті що, таке вонюче, що витримати неможливо. Тому буде в мене на подарунок замість парфюму скрабчик. Вже не хочеться нічого серед парфюмів обирати, вже настрою немає. Тому взяла скрабчик, тим паче вчора скрабувалася, в мене там вже залишки, ще може рази на два, і треба купляти. А заходила в Брокард, там нема знижок, хоча того разу знижки були в Брокарді, а в Єві не було, то тепер ось беру тут. Раніше взагалі їх можна було по 600 гривень взяти, а зараз отак вже 1183. Маленька баночка. Підійшла к стійки з чоловічими шампунями, гелями для душу. Моя глядачка Анічка мене просила <laughs> понюхати оці гелі, шампуні Крю. Ну, я скажу так, якщо ви полюбляєте аромат ефірних олій, розмарин, чайне дерево, ялівець, то якщо ваші чоловіки таке полюбляють, то я думаю, ці засоби вам сподобаються.
І, ну, дівчата, заявляю, що Єва Б'юті – це один з моїх найулюбленіших магазинів.
Тут дуже-дуже ввічливі, прекрасні консультанти, надавали мені купу подарунків. Ну і асортимент гарний. Про це я вам вже казала. Але зараз мені потрібно в звичайну Єву, бо потрібні мені шкарпеточки. Тут, на жаль, шкарпеточок немає. Зайшла, дівчата, в Ля Сільпо, тут стільки тих штоленів. І 400, 549, і ось така якась різдвяна плетінка 199. Ну, звісно, ціни не дешеві, але вибір є. Можу не показати вам десерти, подивіться, які ялиночки, 99 гривень, різдвяна свічка, ще ось такі олені, ведмедики, тортики гарні, які он подаруночки. Ну, ви знаєте, я якось брала тут десерти, нічого особливого, але вигляд дійсно шикарний. Мені тут більше подобаються оці шу, дуже смачні, і подобаються отам от такі круасани з начинками. Оці подобаються канелі дуже класні. І десь мій улюблений круасан, не бачу його, з грушею немає. Так, мені дзвонять, тому завершую відео.
Дівчата, для фанаток Гаррі Поттера. Дивіться, який Лего замок за 12 700. До речі, в будинку іграшок і десь я ще бачила, в Ашані ціни трошки менші, ніж тут. Ну, для Сільпо. І ось ще якийсь є велика зала, Гаррі Поттер 10 200. Оце, напевно, вона. А автобус скільки коштує? Темний сокіл. Автобус не бачу ціни. А, автобус небагато коштує, дівчата. Автобус коштує 2400. Ось такий. Дівчат, на цьому моменті відео завершую. Дякую, що дивились мене сьогодні. Підпишіться на канал, якщо дивитесь без підписки, ставте лайки, пишіть коментарі. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.